Ось так виглядає нова шпалера. Візуально можеш зразу побачити, як виглядають віджети, які я вже встановив. І зараз в цілому покажу, які зміни я побачив, які відбулись в даній системі. Ну і покажу, як вона працює на MacBook Pro на M один. Шпалера дуже класно виглядає, мені подобається, дуже яскрава, ти можеш змінювати її. Якщо перейти в системні параметри, то вона зразу буде доступна в шпалерах, причому є варіант як світлий, так і темний. Ставиш темний, ось так вона буде виглядати. Все плавно працює і система в цілому стабільна, так, ніяких там глюків я поки що не помітив. Тут є попередні шпалери, є ті, які додались, які можна завантажити. Тут дуже багато всього нового. Я, до речі, раніше не бачив стільки всяких шпалер. Ну, це реально дуже круто. Так, що стосовно віджитів, то можеш зараз побачити віджити в лівому куті. Я додав календар, я додав погоду і додав розумний дім. Це керування світлом ю ес бі лента. Стосовно віджитів, до речі, от вони тускнуть, коли ти відкриваєш якусь програму, там, наприклад, якщо ті самі налаштування ми відкрили, ось так це виглядає, тобто, щоб не відволікати тебе. Коли ти програму якусь закриваєш, клацаєш на робочий стіл, то вони показуються кольоровими. Тут погода показується, відповідно, це інтерактивний віджит, як і на цьому, на айфоні або на айпаді, тобто воно оновлюється, показує температуру, так, вітер і інші параметри. Стосовно керування стрічкою, то я можу натиснути виключити стрічку, можу включити. Зручно, класно. Плюс бачиш собі завжди день тижня, дату. Раніше, ну, або сюди дивився, в принципі, або якщо календар тобі потрібно відкрити, то ти вже натискав сюди. Більше зручно, що тут вже є повноцінний календар. От, стосовно цих віджитів. Щоб додати віджити, то натискаєш кнопку «Змінити віджити». Ось вискакує така менюшка, і ти можеш тут додавати. Тут є біржі, є годинники різні, дім. Ну, поки що віджити стандарт, я думаю, будуть додаватись, і розробники, я думаю, підхоплять цю тему. Можна буде ставити свої якісь віджити сторонніми програмами, можливо, а можливо і просто завантажити. Нагадування, нотатки, погода, ну, тут все таке стандартне, основне, що, ну, що може цікавити. От, наприклад, як це все відбувається, ось так ми хоп, віджит цей додали. Давай пробіжимося по програмах. Якщо відкрити Safari, ось так виглядає Safari, такий легенький задній фон, типу напівпрозорість, як, як би так скажемо, так. Якщо відкрити по Safari, ось така мені вкладочка відкрилась, коли я завантажив тільки перший раз. Інтелектуальна протидія відстеженню, типу новий рівень, як і в айфоні, що дуже круто за твою безпеку, за те, що ти переглядаєш, вони це все фільтрують і приховують. Персоналізовані взаємодії, налаштувати можна початкову сторінку, бажаний фон, читанку, отримані посилання тощо, інсталюйте розширення, щоб працювати в Safari було зручніше. До речі, Safari браузер зараз став класний, якщо його і далі буду так розвивати, то я, напевно, скоро перейду з Chrome на Safari.
Зараз він дуже швидкий, але не вистачає отих всіх фішок, які є в Chrome. Групи вкладок, комфортне керування паролями. Так, ну це, я так розумію, це зміни, які були по, по браузеру. Так, я тут робив також скріншот, зараз покажу. По iMovie. Якщо ти користуєшся iMovie, то iMovie попросило оновлення, я оновив. Тут є кінематографічний режим, давайте або видаляйте точки фокусування, також змінюйте інтенсивність ефекту глибини для відео, які зняти в режимі кінематограф на iPhone тринадцять. Потребує macOS Monterey. Ясно. Оптимізовано для процесора Apple, покращена швидкодія та ефективність на комп'ютерах Mac із процесорами Apple. Імпортування нових проєктів iMovie для iOS, е, відео чарівний фільм, кадроплан, iMovie з iOS, вже монтажу лінійку iMovie для Mac. Це незрозуміло. Ну, коротше, iMovie, я вже змонтував відео, працює дуже класно. Навіть я помітив, що якось плавніше, та, в порівнянні все-таки вони її оновили, і на новій macOS ця програма працює дуже гарно. Що відкрити карти? Карти. Що нового в картах? Тут, тут показує отримати сповіщення, коли друзі поширюють очікуваний час прибуття. Це прикольна штука. Поки що приберу. О, вже пропало, що нового в картах. Отак виглядають карти. Вони оновились, як і Apple казала, але я вже не пам'ятаю, що там оновилось. Ну, ось так воно принаймні виглядає. Далі, локатор. Локатор, що нового в локаторі? Надсилайте геопозицію через супутник, надсилайте свою геопозицію iPhone через Wi-Fi мережі або стільникові дані. Шукайте як навушники AirPods, так і футляр. Тепер на карті можна шукати окремо навушники AirPods і футляр. Спільне користування AirTag, дозвольте іншим бачити свій AirTag та інші сумісні речі в локаторі. Якщо натиснуть, то пошук друзів, ну, це можна включити сповіщення, не зараз. Ну, і ось так виглядає сам локатор. По нагадуванню. Нагадування, що нового? Списки продуктів. Це дуже круто, дуже зручна штука, до речі. Section, пов'язані нагадування можна групувати в розділи. Так, розміщуйте розділ паралельно, тобто комбінація ти можеш собі там робити, як компонувати, точніше, ці свої нагадування, та ще багато чого, ясно. <laughs> Ну, то Apple люблять так. Ось так виглядає програма нагадування на macOS. Примітки, так, що в, нота- в нотатках, точніше, так. Додати посилання можливість є, так, прикріпити контент, можна формувати текст, я вже забув, про що там говорили, по-англійськи, до речі, тут не, не перекладено на українську, відкрити в Pages, можна відкривати в Pages, зрозуміло, це по заміткам. Так, далі, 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 якщо відкрити меню, то тут нічого не змінилось по дизайну, абсолютно. Так, можна показати вам ще замкнений екран. Ось так виглядає, дуже прикольно виглядає замкнений екран. Відповідно, все те саме, як ми бачимо на iPhone, на iPad. Так, у мене екран виключився. Відповідно, великим дата, да, і тут теж круто. Знизу перемістили пароль, ввів собі. Дуже зручно. Так, якщо вернути в системні параметри, Побачив, що трошки вроді помінявся блок з Wi-Fi, можливо, тут і певні зміни в самому налаштуванні є по навігації, але якогось такого редизайну, звичайно, тут нема. Певні іконки змінились, ну, але в цілому це в очі якось так не кидається. От. Стосовно батареї, то, в принципі, працює MacBook нормально, нарікань ніяких немає. Ну, тут, знову ж таки, пройшла доба, щоб потестити це все діло. Але, перший погляд, ну, система гарна. Якщо взяти, там, наприклад, блок е- керування зверху, то нічого не змінилось. Мінімальні зміни, але, в принципі, як Apple сказав, що система пришвидшується, буде краще працювати. iMovie для мене дуже важливо, щоб працювало швидше. Ну і всі інші програми, які я буду використовувати повсякденно. Якщо воно буде працювати швидко, це буде реально дуже круто.